Відсутність пандусів біля головного відділення поштампу в Чернівцях створює неабиякі труднощі для людей з обмеженими можливостями. Тільки гляньте, ось цей метровий бар'єр на 4 сходинки подолати фізично на такому візочку практично нереально. Люди звернулися за допомогою до народного контролю. Майже 20 років в інвалідному візку пересувається пані Валентина. Самостійно піднятися цими сходами у поштамп жінка не може.
Навіть якщо б мені допомагали, що це, ну, я думаю, не є доречним. Це постійно стрес для нас. Треба знати, як правильно брати за візочок. Якщо навіть тут буде кнопка виклику і вийдуть люди, вони мають бути навчені, вони мають бути проінструктовані.
Пані Валентина нарікає, європейських стандартів доступності у рідних Чернівцях немає.
Мама прийшла, їй важко піднімати візочок по таким сходам, щоб зайти в будівлю, отримати там, що треба. І що вона має робити? Залишити дитину тут на вулиці і піти – це просто неможливо. Так само і нам, людям, які пересуваються в інвалідних візках.
У мерії свій аргумент – європейські пандуси можуть зіпсувати вигляд історичних будівель.
Немає однозначного рішення, скажімо, про тому, як цей пандус має бути влаштований і не зіпсувати нам об'єкт культурної спадщини. Існує окрема стаття, яка забороняє там спотворювати об'єкти культурної спадщини, і вимоги інших наглядових організацій є другорядними до вимог охорони культурної спадщини.
Журналістам народного контролю керівники Чернівецької Укрпошти пояснили, як планують облаштувати пандуси в установі.
Є можливість їхнього доступу через дворову частину на поштовій з влаштуванням відповідного пандусу. Під'їжджає інвалід, кнопочка, через камеру буде передаватися до охоронця, охоронець буде відкривати автоматично їм двері, і там буде відповідно для них доріжка. По доріжці вони зможуть сюди доїхати. Таким чином це все планується влаштувати.
Така система доступу у Чернівцях хоч дорога, але життєво необхідна, визнають в Укрпошті. Попри високу вартість, обіцяють втілити в життя.
У нас заплановано даний пандус влаштувати у 2015 році. Програма буде формуватися по закінченню першого півріччя.
Народний контроль разом із візочниками на початку осені перевірять, як іде будівництво та чи тримають слово посадовці. Анатолій Никифоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.